Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата, гарні ваші оченята, сині, карі, ще сіренькі, ви для мене всі маленькі. Ой, подивіться, до нас у гості прийшов. Мене не ростили, а з снігу зліпили. Замість носа морквинка, замість очей вуглинки. Правильно, це сніговик. А він до нас прийшов не з порожніми руками, а приніс із собою чарівну скриньку. А в цій скриньці завдання. Перше наше завдання – відгадай загадку. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, води сковую в льоди, в дружбі з дітками я всіма. Здогадались, малята, я так, зима. Діти, кажіть, про яку пору року йдеться в загадці? Вірно, про зиму. Вулиці взимку холодно, морозно, люди тепло вдягаються, річки й озера покрилися кригою, дерева заснули, навкруги лежить сніг. Дивіться, будь ласка, що можна робити взимку на вулиці? Так, кататися на санчатах, на ковзанах, гратися у сніжки, ліпити снігову бабу, гратися сніжколіпом. Так, наступне завдання. Він пухнастий і сріблястий, білий-білий, чистий-чистий, ватою на землю ліг, та зветься просто він сніг. А якого кольору сніг? Так, білий. А який на дотик сніг? Теплий чи холодний? Вірно, холодний. А якщо сніг потрапить на ваші долоньки, що з ним станеться? Так, він розтане. А чому, малята, він розтане?
Правильно, тому що долоньки теплі. Малятка, поміркуйте, скажіть, а чи можна їсти сніг? Так, не можна, бо він брудний, холодний, його не можна брати до рота.
Малята, я пропоную вам виконати рухливу вправу «Сніг пухнастий». Повторюємо разом.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігав по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Гру закінчувати час, сніговик нас.